Тетяна Яковенко, Тарасове слово. Вдивляючись в поетову судьбу, і з кожним роком глибше і пильніше, я думаю, а що, коли б він був всього лише художником, не більше, і малював церковні вітражі, якісь пейзажі і чужі портрети, і одружився, і небідно жив, і обминув би злигодні поети, домалювався б і до нагород з царевих рук, бо хист мав величенний. Але за ним стояв його народ. Раби німі стояли за Шевченком, за них казав, за нас усіх казав, казав за всі прийдешні покоління. Його свята апостольська сльоза пропалює чорнобильське каміння. Над темним світом сходив, як зоря, був, як зоря, приречений згоріти. Передчував тюрму і кос арал, і говорив, не міг не говорити, якби мовчав художником, якби та малював, то мав би й нагороди, то був би, може, дзеркалом доби, а став душею рідного народу.